Я заручниця своєї квартири. <laughs> Після того, як ми переїхали з чоловіком на нову квартиру, минула була дуже тісна, і вона просто винуждала мене виходити на вулицю, тому що я не могла у друг друга на голові просто постійно знаходитися, щось робити, працювати, знімати відео. І мені комфортніше було знімати їх на вулиці. Зараз у мене є своя кімната окрема, в якій я можу знімати відео, проводити уроки, і я не бачу <laughs> сенсу виходити на вулицю. Я почала досліджувати для себе цю тему, чи взагалі мені потрібно виходити щодня на вулицю, як мені це нав'язує суспільство, чи ця тема взагалі переоцінена. Я запитала у чата, чи потрібно виходити <laughs> щодня на вулицю, чи це переоцінено. От що він мені видав. Перше, це світло, циркадні ритми, ранкове природне світло. У мене є прекрасний, чудовий балкон, на який я якраз таки виходжу зранку, як тільки прокинулася, завжди сонячно, навіть взимку. І якраз перша частина дня, коли я прокидаюся, я маю це ранкове світло, мені не потрібно виходити на вулицю для того, щоб його отримати. Блядь, чого це не вулиця, балкон, чудесна вулиця, як по мені. Друге, рух плюс зміна середовища. Я вам прикріплю тут те, що він мені написав. Я достатньо багато рухаюсь. У мене, по-перше, побутова активність дуже висока. По-друге, я веду заняття, я сама займаюся, практикую. У мене немає браку руху, я закриваю свої рухові потреби і чудово сплю, чудово себе відчуваю. Не відчуваю браку рухової активності, тим паче на вихідних ми часто ходимо в хайкінг, в гори. В общем, я <laughs> думаю, ви розумієте, що активності у мене вистачає руху. Вітамін Д – це спорна тема, навіть чат каже, що це спорно. Для того, щоб отримати вітамін Д дійсно від сонця, то потрібно згоріти на сонці. Тому, ну, таке. Окей, далі, профілактика сенсорної ізоляції. І тут, ну, можливо, можливо так, потрібно змінювати середовище, <laughs> потрібно змінювати свою обстановку, але я не прям м- все время сижу вдома, я два-три рази на тиждень буваю на вулиці, ми ходимо на побачення, ми ходимо на прогулянки, на хайкінг, як я вже й казала. Тому, исходя із цього всього, я зробила для себе висновок, що для мене це переоцінено, і себе спеціально заставляти, змушувати йти, не маючи часу, <laughs> у мене куча діл. У вас є якісь справи на вулиці, будь ласка, я дуже за вас рада. У мене немає ніяких справ там, у мене всі справи вдома. Мені вистачає з головою два-три рази на тиждень побачити вулицю. Весь інший час, пожалуйста, не беспокоить.